І так за днями день минає, Мужицькі душі аж пищать. Судовики благають Бога, П'яниці, знай собі, кричать: І патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот, убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає, а може, й знає, та мовчить. Княгиня взаперті сидить, її і в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько й мати не пускали, казали: вгору не залазь. Та ні, за князя. От і князь! От і пишайсь тепер, княгине! Загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Засхнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять, живучи. А жить так, Господи, хотілось, хотілось любити, хоть годочок, хоть часочок на світ подивитись. Не довелось, а все було, всього понадбала стара мати. Саму тебе, мов намалювала, хоч молись перед тобою, мов перед святою. Красо моя молодая, горенько з тобою, жить би, жить та славить Бога і добро творити, та Божою красотою людей веселити. Так же ні, а молодії та карії очі, щоб марніли в самотині. Може, Бог так хоче?